Друзі, ось таке нове надходження у нас. Це Toyota Auris 2008 року, 1.6 бензиновий двигун в красному, класному кольорі. Вся ціленька по кузову. Автомобіль 2008 року, як я вже казав. Ось так виглядає задній ряд. Просто, ви подивіться на стан салону, просто супер. Заднє електросклопіднімачі, спереду у нас також всі чотири електро і водійське автоматичне. Регулювання зеркал, коректор фар, стан передніх сидінь теж бомба, мультимедійне шкіряне кермо, пелюстки перемикання передач, двохзонний клімат-контроль, автомат, підігрів передніх сидінь, мультимедіа. Ось така гарнюнька приборна панелька. І дане авто ви можете приїхати придбати в компанії AUTOFOCUS. Ми знаходимося на Михайла Гришка 4А, це неподалік станції метро Позняки. Дане авто ви можете приїхати придбати за готівку, безготівково, в кредит, в лізинг та обміняти його на будь-яке авто. Приїжджайте, чекаємо на вас. Компанія AUTOFOCUS, Михайла Гришка 4А.